Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде рубрика «Що купити на п'ятсот гривень». І я відправляюся в EVA. Мені треба придбати засіб для прання та дещо е, з дрібниць. Зараз в EVA діють знижки на пральні порошки, гелі та капсули. Ціни все рівно доволі високі, хоча на деякі засоби дійсно є вигідні пропозиції. Ось, наприклад, Tide гель за двісті шістдесят дев'ять, ну, правда, невеличкий, але можна придбати зі знижкою. І лоск по сто п'ятдесят дев'ять, це невеличкі е, літрові. дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, сто тридцять чотири і, да, сто тридцять чотири на перволь. А вже великі по триста п'ятдесят гривень. На Аріель знижки. Об'єм два і п'ятнадцять, а ціна п'ятсот шістнадцять гривень. Тайд гель це двісті сімдесят один замість сімсот сорок дев'ять. Ну, він теж невеличкий, об'єм один і шість. Да. Об'єм тисяча шістсот п'ятдесят мілілітрів. Є ще об'єм один і два і ціна майже триста гривень на персиль, персил гель для кольорових тканин. Тайд для кольорових два і п'ять літра п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, хто більш любить капсули, за триста можна придбати теж персил двадцять шість штук. Я якось користувалася, а потім перестала. Знову купую гелі. Диски капсули майже двісті гривень, але їх тут вже небагато. Сілани в асортименті. Об'єм один і тридцять шість, ціна сто шістдесят дев'ять. Зі знижкою, а раніше було двісті п'ятдесят.
Є ще гелі для прання дитячої білизни, безфосфатні, об'єм два літра, сто двадцять шість гривень. Ну і інші варіанти засобів для прання дитячих речей. Проходила повз і побачила, які гарні чашки завезли в Єву. Симпатичні доволі. І ціна невелика. Ось така рожева з листочками. А майже сімдесят гривень. Є ще ось такі помаранчеві з геометричним малюнком. І в смужку, а також чорні чашки. І ще в коробочках. Тут вже ціна майже сто гривень. Піали за п'ятдесят гривень, керамічні, з таким патріотичним малюнком у вигляді сердець. І ще одні чашки дитячі за сімдесят теж гривень. Ну, я так гадаю, що ціна співпадає. Може, і, і це ціни на інші якісь чашки, не знаю. Зараз діє знижка на Пантін, шампуні і інші засоби. Ну, доволі багато знижок і на маски для волосся номера теж зараз акція двісті вісімдесят гривень замість триста п'ятдесят. У мене ще є, я користуюсь такою. Акція на антиперспіранти вісімдесят три сімдесят віддав. А також є Нівея і Фан теж зі знижками. І, звісно, мило теж можна придбати чуть е, дешевше. двадцять шість двадцять сім на Палмолів. Є і більш дешеві варіанти. Від Johnson двадцять вісім. На Dove теж є знижка. Хто любить Сейфгард, тут я щось знижок не побачила, тридцять дві п'ятдесят гривень, тридцять дві гривні. Але ось є Палмолів, от така е, упаковка на чотири штуки по дев'яносто грамів, сто гривень. Але знижка невелика, бо раніше вони, вони коштували, ці упаковки, майже сто десять. І на Дуру теж невелика знижка в упаковках по чотири штуки. Гелі для душа від Johnson різного об'єму за сто п'ятдесят дев'ять і чуть менший за дев'яносто одну гривню. Є ще великі ось такі упаковки від ФА сто сорок п'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Доволі симпатично виглядає гель крем для душу, чорничний йогурт, мигдальне молоко за п'ятдесят дев'ять гривень майже і заливкою. Ну, а також інші засоби. Мені потрібні були ще палички та диски ватні. Теж тут хто що любить, кому що більш подобається, є різні марки, можна придбати трішки дешевші, чим були раніше. На полицях є продукт України одинадцять п'ятдесят палички літо і ватні диски теж цієї ж фірми, а також інших. Аура, хто брав, я не знаю, яка вона. І ще з'явилися Полісся. Палички і ватні диски бренда Полісся, не слышала про такий, перший раз бачу і хочу взяти, спробувати.
Також діють акції на маски та інші засоби по догляду за обличчям та шкірою рук та тіла. І я теж вирішила цього разу взяти маску. Вона недорога, цю я вже брала колись, тому вирішила іншу. І не знаю, що обрати, беру на обум.
сімдесят.
Так, чотириста п'ятдесят шість, да?
Угу. Ваші п'ятсот. Можливо, буде у вас шість вісімдесят або сім гривень.
І так, мої покупки з Єви на п'ятсот гривень. У мене залишилася решта ще майже п'ятдесят гривень. Я купила гель для прання за ціною двісті сімдесят одна гривня. Це гель-концентрат. Об'єм невеликий там. три плюс один, чотири мила в упаковці по дев'яносто грам. Ціна на мило сто гривень. Палмолів. Маску для обличчя та шиї Аквабаланс від Via Beauty двадцять дев'ять п'ятдесят ця маска коштує. Палички Полісся триста штук, косметичні палички двадцять п'ять п'ятдесят, ватні диски за майже тридцять гривень. Виготовлені вони в Європі. Це я вже тільки зараз побачила. Хоча я думала, що це наші. Так, ну покупок, звичайно, було не дуже багато. Значну суму потягнув гель. Він дорогий доволі. Я більш люблю купувати більшого об'єму. Ну, вже купила, що купила. Це показую мило, яке воно на вигляд. Запах доволі приємний. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!